Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже триста тридцять восьмий день від початку вторгнення повномасштабного російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад подій, які підготувала сьогодні наша команда. У чотирнадцятій годині до нас у студію приєднається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, і будемо говорити про роботу наших Збройних сил. У шістнадцятій годині у нас відбудеться лекція для локальних продюсерів, лекція юриста Павла Моїсеєва, на якій ми поговоримо про статус локальних продюсерів в роботі з іноземними журналістами тут у нас в Україні. Ну а прямо зараз я хочу представити вам нашого спікера, це Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар, заступник міністра охорони здоров'я. Пане Ігорю, ми вітаємо вас і запрошуємо. Тож з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, ковід дев'ятнадцять нікуди не подівся. І хочу розпочати нашу розмову саме з цієї захворювання. Як, яка ситуація зараз в Україні? Прошу.
Так, шановні колеги, шановні друзі, стосовно ситуації з коронавірусною інфекцією, дійсно, я би хотів зауважити, що коронавірусна інфекція, вона залишається актуальною не лише для України, але й також для усього світу. Якщо подивитися по основним показникам, то дійсно показники зараз, я би їх назвав відносно спокійними, стабільними, і за саме звітній тиждень було зафіксовано майже три тисячі сто випадків, і це на чотирнадцять відсотків більше, ніж тиждень перед тим. Ми спостерігаємо зараз поступове збільшення кількості нових випадків інфікування ковід дев'ятнадцять, і це пов'язано з певними сезонними елементами. Такий підйом захворюваності в нас буде спостерігатися майже до середини, а може навіть і до кінця лютого місяця. І перші ознаки спадіння ми маємо зафіксувати починаючи з травня місяця. Така сезонність спостерігалася під час усіх минулих хвиль, і в цілому вона повторюється і в цьому році.
Е, Є певні особливості, і ми почали фіксувати трішки більш рівні показники захворюваності серед дітей. Е, За минулий тиждень двісті шістдесят сім випадків захворювання на ковід було зареєстровано саме серед дитячого населення. І я би хотів сказати, що діти, на жаль, точно також дуже важко можуть переносити коронавірусну інфекцію. Кількість померлих складає сорок дві людини, і сорок два українця, на жаль, померли через ускладнення, які були пов'язані з коронавірусною інфекцією.
Це з цього, цей рік.
Це за тиждень. І більше ніж вісімдесят відсотків серед померлих – це люди віком шістдесят плюс. Тут би я хотів ще раз наголосити, і ми вже вкотре про це кажемо, що особи похилого віку є найбільш сприйнятливими як до інфікування, так і до важкого перебігу коронавірусної інфекції. Ми спостерігаємо також невеличке зростання кількості госпіталізованих осіб, але ця цифра тримається на майже стабільному рівні, на рівні дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот випадків впродовж одного тижня. І по зайнятості, безумовно, що ми тримаємо певний ліміт, певний відсоток ліжок, які виділяються для лікування пацієнтів з ковід. І саме рівні зайнятості складають у нас не більше, ніж шість відсотків від тієї кількості, яка виділена зараз для лікування таких пацієнтів. Є ще певні позитивні моменти, зростає об'єми діагностики, і майже на п'ятнадцять відсотків зросли об'єми діагностики коронавірусної інфекції. І зараз на рівні областей України в нас є майже два мільйона П Л Р-тестів, які є безкоштовними для пацієнтів. І точно також є біля одного мільйона швидких тестів, які можна отримати на рівні первинної ланки медичної допомоги. У сімейного лікаря можна отримати відповідне направлення для того, щоб встановити остаточний діагноз. І, напевно, стосовно штаму нового, оскільки в останні декілька днів доволі активно обговорювалося це питання, я би хотів почати, напевно, з того, що в рамках епідеміологічного нагляду за коронавірусною інфекцією ми почали з ще кінця дві тисячі двадцять першого року запровадження такого методу дослідження, як секвенування. Це повноцінна розшифровка геному вірусу для того, щоб з'ясувати, які типи вірусів циркулюють територію України. Це дороговартісний складний метод дослідження, і він поки що виконується лише на рівні Державної установи Центру громадського здоров'я МОЗ України, але впродовж дві тисячі двадцять третього року ми зможемо підключити додаткові точки для розширення цього методу. Майже дев'ятсот таких досліджень було проведено з початку війни, і цей процес він не зупинявся. І станом на сьогодні ми фіксуємо в цілому дванадцять різних підтипів омікрону, які циркулюють Україною. Чим довше він буде циркулювати, тим більше буде таких підтипів, підваріантів і підліній циркулювати територію України. Отож, під час чергового проведення таких лабораторних досліджень двадцять третього січня було зафіксовано перший випадок саме зараження новою сублінією, яка в саме міжнародній класифікації називається ікс бі бі один п'ять, також інколи його ще називають кракеном. І цей випадок було зафіксовано в Сумській області у чоловіка, який не виїжджав за межі України, тобто таким чином це інфікування в межах України і це циркуляція цього віруса. Людина зараз повністю одужала, вона вже перебуває вдома і почувається добре, перебіг був саме середньої важкості. І це єдиний і перший підтверджений лабораторний такий випадок, але в цілому хотів би ще раз сказати про те, що ми будемо надалі спостерігати за циркуляцією саме цього штаму.
Щодо цього штаму Кракена, скажіть, чи є якісь специфічні симптоми у нього?
Стосовно саме його особливостей, то специфічних симптомів в нього немає, і він протікає як звичайна коронавірусна інфекція, але є певні його імунологічні і вірусологічні особливості. По суті, цей підвид і підлінія є такою, яка найбільш ефективно уходить від імунної відповіді. І він має підвищену тенденцію до швидкості передачі, тобто передається він в середньому на вісім відсотків більше, аніж в середньостатистичному омікрону. В Сполучених Штатах Америки, які там, де фіксуються доволі чітко кожні лінії, то він призвів до зростання захворюваності від одного відсотка до восьми відсотків майже за три тижні. Тобто, по суті, він передається набагато швидше і більше уходить від імунної відповіді. Це єдині його особливості, але е, зараз якихось переконливих доказів того, що він може протікати в важкій формі, що він є більш агресивним, що він викликає більші показники смертності або е, може викликати якийсь більший відсоток саме супутніх станів, е, такої інформації немає, але наукові дослідження продовжуються.
Якщо говорити з початку року про перебіг хвороби такого захворювання, як ковід, які ви, якщо є така статистика, які результати є, скільки людей було госпіталізовано, скільки людей від ковіду вже цього року померло?
Ну, насправді, якщо ми подивимося по е, статистиці, то е, в середньому ми майже кожен тиждень фіксуємо плюс-мінус однакові цифри. Е, показники по смертності – це від сорока до сімдесяти випадків впродовж одного тижня. Е, серед людей, які саме, е, які саме госпіталізуються, це на рівні до трьох тисяч. Тобто, по суті, зараз з початку року, то ми десь сумарно фіксуємо біля дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч людей, які були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я. І, і, то, і точно також Серед кількість людей, яка померла, то це біля ста сорока — ста вісімдесяти людей.
Пане Ігорю, якщо щодо вакцинації, чи триває вона, чи забезпечена держава зараз вакцинами і наскільки зараз повномасштабне вторгнення все ж таки вплинуло на те, чи, чи продовжують вакцинуватися українці, чи можуть вони це зробити, як зазвичай у сімейного лікаря?
Стосовно вакцинації, то, на щастя, вона не була припинена по саме території України. Ми фіксували лише її припинення в зоні проведення активних бойових дій або в тих регіонах, де не дозволяла це проводити безпекова ситуація. Але фіксуємо точно також те, що інфраструктура імунізації, починаючи з першого дня війни, в нас була зменшена майже на дві, на дві третини, і це означає, що зараз працює меншу, саме менша кількість пунктів щеплення, центрів вакцинації населення, де можна отримати щеплення. Але разом з тим, незважаючи на те, що було зменшено в абсолютній кількості кількість точок вакцинації, більш інтенсивно запрацювали мобільні бригади, які почали охоплювати саме ті населені пункти, які перебувають на віддаленні від обласного центру або важкодоступні сільські місцевості. Стосовно вакцин, то зараз Україна забезпечена вакцинами і сумарно на території України майже вісім з половиною мільйонів доз вакцини зараз є. В середньому ми використовуємо три основні типи вакцин протягом останніх, напевно, вже року. Це вакцина Коронавак, це вакцина Pfizer, і точно також зараз з'явився вже дитячий Pfizer і вакцина Johnson, яка дуже зручна, оскільки вона передбачає однократне введення, яке рахується як повним циклом вакцинації. Тобто вакцина є, інфраструктура працює, точно також і ми не змінювали механізми та ті алгоритми запису, які працювали раніше, або через свого сімейного лікаря, або шляхом онлайн-запису можна записатися і отримати вакцину як для базового курсу вакцинації, так і для ревакцинації.
Ви сказали про випадки, достатню кількість випадків захворювання серед дітей. Давайте поговоримо про вакцинацію дітей. Чи вже розпочалася вона для дітей п'яти-одинадцяти років, чи ще тільки ми у нас на початку цього процесу?
Вона починається, і все більше і більше областей вже розгорнули інфраструктуру і, по суті, починає цей процес. Вакцинація дітей від п'яти до одинадцяти років в Європі запустилась набагато раніше, ніж в Україні. Ми доволі тривалий час очікували поставки вакцини.
Оскільки для дітей використовується не доросла вакцина, а спеціально розроблена, яка містить меншу кількість саме ем ер ен ка. Якщо в одній дорослій дозі це тридцять мікрограмів, то для дітей використовується доза десять мікрограмів, і це є певна особливість. Ця вакцина була поставлена в якості гуманітарної допомоги і розвезена по областям країни. Усього ми отримали сто двадцять п'ять тисяч доз такої вакцини, і першочергово ми спонукали і закликали вакцинувати саме тих дітей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, такі як онкологічні захворювання органів дихання або інші важкі стани, тому що ризики важкого перебігу коронавірусної інфекції у таких дітей будуть зростати. Для них точно також було прописано і регламентовано особливості проведення вакцинації. Якщо дитина отримує вакцинацію рутинну та вакцинацію проти ковіду, то ми радимо дотриматися певного інтервалу в два тижні між введеннями цих вакцин. За виключенням вакцини проти грипу, її можна вводити в один день для дитини. Таким чином, зараз спеціальна формула дитячого Pfizer, вона є доступна на рівні областей. Лікарі мають відповідні інструкції. Єдине, користуючись нагодою, хотів би нагадати процедуру запису або яким чином записати свою дитину на отримання вакцинації. Насправді, алгоритм такий же самий, треба зателефонувати або до сімейного лікаря, або до педіатра, і після того завітати вже до найближчої поліклініки або до пункту щеплення, у тому числі, якщо ви записуєтесь онлайн через сайт vaccination covid gov ю а, то там точно також вам будуть дані вказівки, куди треба прийти. Але під час запису дуже важливо переконатися і перепитати, чи є в наявності якраз той дитячий Pfizer, щоб лікарі перевірили, чи в цьому пункті дійсно він був розподілений і чи він є саме в наявності. Все інше не буде відрізнятися від звичайного циклу вакцинації.
Пане Ігорю, на жаль, рашисти не припиняють бити по нашій енергетичній системі, і це впливає, мабуть, і на систему охорони здоров'я, безумовно, тому що ми розуміємо, що всі наші препарати, медичні препарати, вони, на жаль, вони дуже залежні від енергопостачання, від зберігання, від транспортування. Як виходите, як вирішуєте цю проблему, як зберігаються і транспортуються вакцини в умовах відключення світла, і не тільки вакцини, а й інші препарати, які потребують, безумовно, зберігання в якихось умовах охолодження, наприклад.
Ну, я, напевно, почну з того, що в нас є дві таких великі групи препарати, які називаються термолабільними, і це означає, що вони вимагають специфічної температури для їх зберігання. Це вакцини і інсулін. Інсулін було повністю переведено в програму реімбурсації, таким чином він зберігається на рівні аптечної мережі, яка забезпечується або електрогенераторами, або резервними джерелами живлення, і таким чином забезпечується дотримання холодового ланцюга.
Стосовно вакцин, то зараз Міністерством охорони здоров'я було переглянуто комплексно підходи до того, яким чином зберігати вакцини. Ми їх змінили на рівні як на національному, так і на рівні областей. І е, загальний алгоритм полягає в тому, що на кожну конкретну точку вакцинації тепер розвозиться набагато менше вакцини, аніж розвозилось раніше, для того, щоб е, принаймні мінімізувати ризики е, того, що вона там буде зберігатися в неналежних умовах. Е, На кожному пункті щеплення, і це стосується не лише ковідної вакцини, а й також вакцини, яка використовується для рутинних щеплень, є відповідальна особа за дотримання холодового ланцюга, і протягом останніх трьох років міністерство систематично е, вирішувало проблему оновлення холодового ланцюга на усіх ланках. За останні півтора роки, напевно, було поставлено більше півтора тисячі одиниць холодового обладнання. Це холодильники, які прекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони допомагають утримувати фіксовану температуру впродовж щонайменше півтори доби. Після цього вони переводяться і підключаються в разі відсутності світла до джерел безперебійного живлення. І точно також, враховуючи те, що пункти щеплення базуються на рівні закладів охорони здоров'я, така програма по доповненню генераторами, вона точно також працює. Тобто зараз система виглядає таким чином. Була змінена система логістики, і ми концентруємо переважно вакцину на рівні великих закладів, там, де сто відсотків забезпечується резервне електропостачання. Значить, друге рішення, яке є, це було відкориговано алгоритми дій медиків по кратності перевірки умов зберігання, і у тому числі будь-яка партія вакцини, яка буде зафіксована, що вона зберігалася в неналежних умовах, вона буде утилізована. І третє, це те, що в умовах пунктів щеплення використовується холодове обладнання, яке прекваліфіковано, і воно набагато довше тримає саме заявлену температуру для саме збереження вакцин.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, прошу мікрофону представляйтесь.
Доброго дня, Укрінформ, Наталя Молчанова. Ну, зрозуміло, що в нинішніх умовах ми не можемо так далеко загадувати, але питання на перспективу. До повномасштабного вторгнення держава закуповувала і різними шляхами ввозила вакцини проти ковіду. Як, на вашу думку, як зараз ситуація саме з коронавірусною інфекцією в світі триває? Чи треба нам буде робити знову якісь бустерні щеплення раз на рік, як ми від грипу робимо? Чи буде держава закуповувати чи шукати інші шляхи отримання цих вакцин проти ковіду? Чи ми будемо їх купувати звичайним шляхом в аптеках, як проти грипу щорічно?
Дякую за це запитання. Насправді, якщо Зараз провести аналіз по тих світових трендах, які є, то тенденція вона зводиться до наступного, що коронавірусна інфекція поступово все ж таки стає саме сезонним захворюванням, вона стає частиною тих епідемічних підйомів захворюваності на ГРВІ і грип, які кожна країна фіксує щонайменше один раз на рік. Тому, скоріше за все, що в наступний епідемічний підйом захворюваності в восени або взимку дві тисячі двадцять третього року ми вже перейдемо до того, що будемо рахувати ковід частиною все ж таки респіраторної групи вірусів і е, саме сезону грипу, як він є. Стосовно поставки вакцини, то Україна може продовжувати отримати вакцину на безкоштовній основі по механізму ковакса впродовж дві тисячі двадцять третього і впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. На дві тисячі п'ятий - дві тисячі двадцять шостий поки такого підтвердження немає, але потенційно можливості продовження таких гарантій з боку ковакса є. Після припинення поставки в рамках гуманітарних, то основна зараз тенденція йде до того, щоб коронавірусна інфекція була включена в складову протигрипозної вакцини, яка завозиться в кожну країну перед початком епідемічного підйому захворюваності. І така вакцина, скоріше за все, що буде комерційною, з невеликим відсотком тих донацій або тієї кількості, яка може бути закуплена для працівників об'єктів критичної інфраструктури, оскільки держава зобов'язана зробити все можливе для того, щоб захистити їх.
Дякую. Чи є ще питання, друзі? Прошу.
Доброго дня, мене звати Дмитро Полонський, Український центр контролю над тютюном. Як відомо, що куріння підвищує ризик захворіти ковід дев'ятнадцять, і в Україні був ухвалений закон дев'ятнадцять сімдесят вісім позаминулого року, і от Міністерство охорони, згідно з оновленого законодавства, міністерство мало затвердити наказ щодо картинок. Ось чому, і воно мало затвердити, здається, до одинадцятого січня, щоб через дванадцять місяців ці картинки запрацювали. Чому досі не затверджено, скажіть, будь ласка.
Дякую за це запитання. Насправді, коли ми подивимося на вимоги цього закону і те, яким чином ці картинки мають обиратися і затверджуватися, то ми повинні мати певний набір оцих малюнків, з яких потім е, пропонувати їх встановлювати вже на пачках цигарок. Для того, щоб використовувати малюнки, ми маємо укласти двосторонні угоди з тими партнерами, які їх готові надати, і такі дискусії вже були проведені з Австралією, з Канадою, з неурядовими організаціями. Станом на сьогодні було підписано два меморандуми вже про надання таких малюнків. З двома організаціями ми отримали листи підтвердження про те, що ми можемо використовувати такі малюнки за відповідних умов, і це не потребувало оформлення меморандуму. Нам не вистачало ще останнього меморандуму або останнього документу, і е, зараз на фінальному етапі якраз п'ятий документ, п'яте погодження, яке доповнить вже е, цей фінальний наказ, і проект наказу після цього буде запущено вже на візування, відповідно на його затвердження. Очікуємо. Я думаю, що очікуємо на початок його погодження, це кінець січня, тому що це вже фінал, по суті, по останньому документу. На його затвердження, я думаю, що це буде кінець лютого.
Дякую вам. Чи є ще питання, друзі? Тоді в мене, мабуть, буде останнє питання щодо сезонного грипу. Ми сьогодні багато про нього говорили, тож яка ситуація з цим в Україні?
Стосовно сезонного грипу, то насправді цей епідемічний сезон є е, важчим, аніж сезон дві тисячі двадцять другого року. Чому? Тому що, по-перше, ми фіксуємо доволі високі показники захворюваності. Вони ще не перевищують епідемічні пороги, але е, сумарно вже е, більше ніж один і вісім мільйона українців перехворило на е, грип або ГРВІ. Це з третього жовтня, коли в нас розпочався цей епідемічний сезон. І, на жаль, ми точно також фіксуємо е, доволі високі показники летальності. Станом на сьогодні було зафіксовано вже вісім летальних випадків, які пов'язані з грипом. При тому, що якщо проаналізувати епідемічний сезон дві тисячі двадцять першого — двадцять другого, ми в аналогічний період часу не фіксували смертельних випадків. Тобто грип, який зараз циркулює, він є дійсно важчим і він призводить до доволі важкого перебігу. Те, що стосується, те, що стосується вакцинації, то станом на зараз було вакциновано сто тридцять три тисячі осіб, і із них груп ризику біля вісімдесят сім тисяч. Вакцини ми в цьому році отримали рекордну кількість саме в рамках гуманітарної допомоги. Вакцина була поставлена для потреб Збройних сил України і також розподілена на рівні областей для того, щоб працівники груп ризику, також працівники об'єктів критичної інфраструктури мали змогу вакцинуватися, але вона ще не використана в повному об'ємі. Тому для тих людей, які шукають вакцину, ви можете звернутися до департаментів охорони здоров'я або до свого сімейного лікаря для того, щоб таку вакцину знайти.
Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар, заступник міністра охорони здоров'я України. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую.
А наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій. Будемо говорити про роботу наших повітряних сил. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!